Вітаю! Ми вже з вами знаємо функцію виведення на консоль, ми з вами знаємо функцію введення даних з консолі, але якщо ми уважно подивимося на оцей ось приклад, який ми розглядали, до речі, в попередньому відео, покликання на яке ви зможете у описанні до цього відео побачити. Так от ви зможете побачити, проаналізувати, що кожну величину ми вводимо з нового рядочка. Для введення кожної величини використовуємо окрему функцію input і окрему функцію перетворення типу, якщо, звичайно, це необхідно. Ну, наприклад, якщо наша програма запитує нас, як вас звати, то очевидно, що функцію перетворення типу не потрібно застосовувати, бо моє ім'я і є текст. А функція input нам обов'язково дасть послідовність символів, тобто текст. Ми функцію перетворення типів використовуємо лише тоді, коли із тексту треба отримати число. Або дійсне float функція, або ціле input. Int, перепрошую, функція. Окей. А інколи трапляється так, що я хотів би ввести своє прізвище, ім'я та по батькові, але в одному рядочку через пропуск. Може функція input задовольнити оце ось моє бажання і отримати в окремих величинах прізвище, ім'я та по батькові. Давайте ми спробуємо це зробити. Ну, давайте спочатку ми використаємо там якусь величину x, до неї застосуємо функцію input. До речі, якщо ми не працюємо у автоматичному середовищі перевірки рішень задач з програмування, то ми можемо передати функції input аргумент. І наберемо текст. Не забуваємо екранувати символи. От. І перевіримо, як воно все це працює. Отже, якщо ми текст, оцей, який ми ввели в якості параметру функції input, наберемо, то цей текст буде запропонований як підказка при введенні. Тобто не просто темний екран буде і мигаючий курсор, а буде запитання. Введіть прізвище, ім'я та по батькові.
Ось ми вводимо значення, бачимо, що воно отримане, бачимо, що виведення відбулося, але, пам'ятаєте, у нас завдання отримати окремо Бондаренко, окремо Володимир, окремо Миколайович. Чи можна це зробити? Виявляється, можна. Виявляється, можна застосувати до текстових величин так званий метод split. Він може розділити наш текст на частинки за певною ознакою. Головне, щоб кількість частинок відповідала результату. Ну, от у мене буде перша частинка, N, наприклад, N. Друга частинка, ну, наприклад, F. І третя частинка S. Нехай буде. От. Ми візьмемо ці частинки із текстової величини X і до неї застосуємо метод. Зверніть увагу, x, крапка і назва методу. Метод split, і він розділить за певною ознакою. Якщо ми жодного значення отут як аргумент до нашого методу, як параметр нашого методу не використовуємо, то він буде ділити наш текст на частинки за ознакою пропуску. От. Ну і після цього ми зможемо вивести наші значення N, F і S. Ну, давайте сепаратор якийсь там йому встановимо, роздільник. Ну, нехай там, я не знаю, буде там 3 мінуси. Спробуємо. І, будь ласочка, дійсно, ми маємо окремі значення. Бондаренко окремо, Володимир окремо, Миколайович окремо. Ну, більше того, ми можемо навіть вивести в якості сепаратора, використати, перепрошую, в якості сепаратора символ нового рядка. І будемо мати всі ці значення в окремому рядочку. Ось така чудова функція split, яка дозволить нам розділити послідовність символів на частиночки за якоюсь ознакою. Ну, якщо мені ознака якась інша потрібна, ну, наприклад, кома, то я, звичайно, що тут як параметр методу split запишу той символ, який дозволить мені розділити текст не за ознакою пропуску, а за якоюсь іншою ознакою.
Звичайно, що ми можемо так і з послідовністю чисел працювати. Да? Ну, от, наприклад. І, будь ласочка. 1 пропуск 5, пропуск мінус 8. Enter. І бачимо 3 числа. Ну, насправді це ще не числа, ми ж пам'ятаємо попередній урок. Да? Ми пам'ятаємо, що це насправді лише символи. Для того, щоб їх перетворити на числа, ми маємо застосувати до кожного із них функцію int. Ось так, n дорівнює int n, потім f дорівнює int f, і потім s дорівнює int s. І зверніть увагу, що тепер це вже числа, ну, ми можемо використати там їхню суму. Ох, перепрошую. От, ви бачите, зараз помилочка, це дуже гарно, що вона трапилася. Я вводив 6, потім натиснув на Enter, і повідомлення про помилку з'явилося у нас у другому рядочку. Чому? Тому що метод split не знайшов у нашому тексті, який складається з одного символу 6, не знайшов жодного пропуску. Ось де проблема. От. Тому він не зміг його розділити. Більше того, якщо раптом у нас змінних не вистачить або зайві будуть, також ми отримаємо повідомлення про помилку. Да? Тому треба бути уважним. Я Enter натиснув завчасно. Запускаємо програмку ще раз. 6 пропуск, мінус 8 пропуск і 12. Тиснемо Enter, бачимо тепер уже числа насправді. От. Ну, наприклад, використаємо там який-небудь S1 для того, щоб отримати суму F плюс N плюс S. От, і цю суму ми з вами також можемо повідомити S1, наприклад. Да? Так, сьома, так, коми не вистачає. От, запускаємо 5 мінус 7, 12. І бачимо, що їхня сума 10. Ну, власне кажучи, 12 мінус 7 – 5, і 5 плюс 5 – 10. Ну, тобто працює все як число. І тобто ми переконалися, що оці ось функції працюють над результатами, над частинками вже розділення. Питання, чи Збереглося у нас значення в x після оцього розділення. Давайте запишемо ще й x. Тут у послідовності виведення і 1, 8, мінус 2, наприклад. Знову Enter, зайвий, перепрошую. 1 пропуск 8, пропуск мінус 2, Enter. І бачимо, що таки, да, є величина x, яка залишилася після розділення. Тобто ми саму пам'ять x не змінюємо. Ми до неї звертаємося для того, щоб розділити її на частиночки, а частиночки записати в інші величини. Окей. З цим ми розібралися, але є проблема. Є проблема в тому, що оці ось рядки, вони якби ну, дуже схожі, ми їх просто копіюємо, грубо кажучи, змінюючи параметри. Виявляється, що є інструкція у мові програмування Python, яка дозволить застосувати одну і ту ж функцію аж до цілої послідовності величин. Ну, ось так. Спробуємо записати ось так. N, F, S. І ця вказівка map називається. Вона працює як функція. Але, як не дивно, першим аргументом у цій функції буде назва іншої функції, яку ми будемо застосовувати до всіх елементів послідовності. Ну, а далі спробуємо так N, F, S. Чи спрацює? І бачимо, що не спрацювало. У третьому рядочку помилка. Чому? Тому що отут повинен бути один аргумент, одна послідовність. Ну, щоб перетворити їх на одну послідовність, ми використаємо клямри, квадратні дужечки. Спробуємо так. 1, 9, 7. Enter. Вау! Спрацювало! Ми до цієї послідовності величин застосували одну і ту ж функцію і отримали результати. А тепер виникає питання, а чи можемо ми ще скоротити? Бо якось третій рядок виглядає дивно, ми перечисляємо один список змінних, потім інший список змінних. Чи можна це скоротити? Виявляється, можна. Ми можемо цю функцію mapInt одразу застосувати отут.
І тепер нам оцей рядочок не потрібен. Тобто ми одразу отримуємо у величини n, f і s числові значення. Бо до послідовності, яку ми отримали через метод split, ми застосовуємо до кожного елементу функцію int, і результат цього застосування буде в окремих числових величинах. Перевіримо, чи працює, чи ні. І бачимо, що таки працює. І виявляється, що ми можемо іще більше спростити. Ну, я маю на увазі по кількості рядочків. Ну, насправді, читабельність, звичайно, не спроститься. Ну, але можна, можна. Оскільки ми до x застосовуємо split, то можемо отут дописати той split. Бо в x ми беремо те, що отут. В x зберігається те, що отут. А раз до нього, до x ми застосували split, ми можемо цей split застосувати одразу. Якщо ми до цієї послідовності, яку через split отримали, застосовуємо int, то може ми його застосуємо одразу через функцію map. Ну і очевидно, що тепер це вже буде не x, а оця послідовність величин. І очевидно, що тепер у списку виведення x не буде, бо немає такої пам'яті. Ми її не використовуємо на зайве. Ми економимо пам'ять комп'ютера. Працює. Отже, ми дізналися нове. Ми можемо за допомогою метода split розділити текстову послідовність на частинки за якоюсь ознакою. Якщо ми цю ознаку не вказуємо, ця ознака буде пропуск. Ми можемо до цієї послідовності, яку отримуємо в результаті роботи split, застосувати одну і ту ж функцію int, і результат ми можемо записати в окремі величини. До речі, не тільки int ми можемо застосовувати. Якщо ми тут застосуємо float, також спрацює. Але вже не int, а float.
Подивіться. Дійсні числа. Тобто 8 перетворено на дійсне число, воно стало 8,0. Спрацьовує. Отже, ми опанували введення. Введення в окремих рядках – це окремий input. Введення в одному рядку за якоюсь ознакою розділені дані – це input, до якого застосований split. Ну і, можливо, якась ще функція перетворення типу, якщо це необхідно. Ось таке у нас відео. З вами був Volodymyr Bondarenko. До наступних зустрічей, а далі буде ще цікавіше.